Ну раз такий містичний вже вихід у нас сьогодні вийшов, що ми заблукали і вимушені ночувати ось так посеред болота. А всі всі побрехеньки, всі байки, всі історії, що, що зі мною ставалися на рибалках, в походах у мене закінчились із тих, що можна на широкий загал розказувати. Про сьогодні буде байка про те, як ми із моїм товаришем, приятелем. Поїхали копати вночі і вночі скіфське, е, не те що городище, а старий хутір. А біля старого хутора була стоянка, стоянка Скіфська. Ну, в общем, я один час, це було вже давно, років, мабуть, з 15 тому, займався дуже плотно пошуком старовини. І ну так виходить, що старовини ніхто не підкладує монети, е, прикраси. Е, все таке це не гриби, воно кожен рік і в землі не росте, а воно знаходиться з кожним роком все менше. А шукачів з кожним роком все більше починають копати все підряд і треба встигати. І в ось, общем ось так виходить, вийшло. Чуєш. Так вийшло, що ми знайшли, ми знайшли по старому хутору. Стоянку скіфів. Хутір над річкою був, і поруч буквально до кілька метрів починається вже скіфська кераміка. Видно навіть по полю, як ми вже почали почали копати, зрозуміло, що видно, що вал пішов. Ну, жили скіфи, що там семечки, насіння, наконечники, ну все як положено. Прикраси, зрідний стіль, дуже класне місто. Місце було. І ось вишукали ми все, вилизали і міняли катушки, і міняли апарати, осім все, всю місцину, нічого там більше не залишилось. А коли Джандір-трактор, цей сучасний оре на, на глибоку спашку, у нього там такі, такі, така глибина, навірно, ну пів метра, як мінімум, перевертає землю. І ми дуже чекали перепашки цього поля. Тоже Саша, звать. І е, ми з ним часто і раніше їздили копати. Ну, в общем, одного вечора він дзвонив. Привіт, привіт, саньок, орю поле. А це був уже жовтий місяць, уже холодно було, тумани. Ну, вечором орять поле, а джандір він орига поле там дві години. Це не так, як раніше там я почав е, е, біралусь той Білорусь. Плахати по поле і через місяць закінчив, три рази ламався, а той заїхав в обід і до, до вечері вже все поле готове. Ну що робити, треба їхати ночі. Тому що ранком там уже буде машина на базарі і ходити толкатися між, між цими не дуже хочеться. Треба їхати ночью. І вирішили все, 8 годин збор. Я до нього 8 годин під'їжджаю, сідаю в машину, вводимо, що там апарати, тормозок, Поїхали. Це село, це місце, навіть скажу, вже не має значення. Я про це місце вже розказував. І Литовки він там проводив свої досвіди, Там, в общем, він мені цілу петицію там написав, що сила, там місце сили з від'ємним значенням, там якісь глубинні процеси, ну, то таке, то вже десятки. О, так ось, це це поле біля села Ващилиха. село Ващилиха, заканчується справа сади, далі дорога до річки, і зліва там був хутір і теж спуск такий і в яр, і там далі болота річка. Місце над над яром, над річкою, на височині над річкою. І там того поля, ось Ващилиха закінчується пряма дорога, і наліва дорога до річки, тригольничок, поле і далі. Обрив. Все, там поле того, ну я не знаю, ну може 50 гектар. 100 гектарів там не буде. Ну, далі навіть хай 100 гектар це, ну, щоб там заблукати, І, в общем, коротше, все почалося ще на під'їзді до поля. Я під'їжджаємо, опускається туман. Ну, туман, туман в жовтні місяці нікого не здивувати тим туманом. Під'їжджаємо, туман як молоко. І я кажу, Саня, в мене щось голова розбалілась і достаю, Пластинку тимпалгіна і випиваю тимпалогін один. А саме, щось у мене голова болить? Дай і мені? А. Ну що, на тобі пилюлю тимпологіна, що мені скадать чи що. Отже, випали ми по тап'ятій тимпологіна і пішли з э, э, Кіївські городище просто по центру поля. А сам хуторок, уже сучасний хуторок, ну царський ті притарі uh -huh. там жили люди, чуть-чуть лівіше, прямо, прямо під обривом і далі там вже по обриву пішов хуторок. Ідемо, нема не сигналу на полі, нічого, щоб, щоб коли щоб може хто не займався нічним копом. Епіцентр пошуку, коли дуже темна, ніч, туман, все. Можна знайти не по черепкам, не по тому, як виглядає поле, а по звукам апарата. Включаєш на всі метали і йдеш лю-лю-лю-лю-лю-лю. І чим ближче до епіцентру, тим більше лю-лю, більше метал по фоновим звукам апарату знаходиш о епіцентр. Ага. І тоді ти вже шукаєш світлі звуки. Проходимо по полю тиша. Нема апарат мовчить і мій, і його. Я круса, ми, мабуть, пішли вправо, надо лівє. Пішли лівє, нема нічого. Апарати мовчать. Ну там щось піліка, ну таке, чисто на поміхах. Втім, бородили ми по полю, бородили. Я кажу, ладно, Саня, нема нічого. Треба йти додому. Вовше немає ніяких. Не те ж там, хоч би які яку насі... насінину знайшли. Насінина це. Трьохлопасний наконечник стріли скіфський. Він такий не виничні, як на і його скажуть насінина. Uh -huh. Хоч би насінину знайшли. Крузашу, ну вже 11 один, вечора ми із дев'яти тут лазимо два часа. Ні в кого нічого, Півполоманої скрепки від фібули ні ніхто не знайшов. Пішли додому. На ну, чому тут? Розвернулись, ми пішли додому. А туман такий, що хоч гав І чуєш, собаки гавкують. Це як коли ми не чуємо собаки, де село гавкають, а там село зовсім рядом. Собак дуже хорошо чують. З однієї, собаки гавкають, з іншої сторони, поле дорога, з той сторони річка. А напроти, де собаки гавкають, там біля спуску роща така Тополь. І те шумить осінне біле та а сінове ліс на ветру. Шумить, остатки листя облітають, жовтий місяць, холодина, туман. Ну, і зрозуміло, якщо ти йдеш на звук собак і на шум топо, і від шума тополя, то ти йдеш до машини. Ми поставили машину просто посред, е, біля дороги під полем. Йдемо на, на, на шум собак, і в один прекрасний момент. Розуміємо, що шум собак, що е, собаки брешуть уже ззаду, а перед нами шумлять тополі. Ми розворачуємося і йдемо в обратне направлення. Йдемо, а там трактор порав дуже глибоко, брили високі. Я заморився, ти ще курив. Я заморився кажу, Саша, ти йди, а я тут перекурю і тебе доганю. Сів під куринка, дай мені сигарету. Я підкурив йому дав сигарету, він підкурив і пішов. Не проходить, я дивлюся, як уходить огоньок в туман. Не проходить дві хвилини, не може три. Я думаю, треба вставати і його доганять. Затягуюсь, бросаю бичок і дивлюся, як до мене наближаються вогник сигарети. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Я розумію, що це Саша возвращається. Возвращається і каже мені: Ти що, надо мною іздіватися рішив? Ти навіщо мене обігнав і тут передо мною сів. Я коли Саша, як клянуся, нікуди не вставав. Я, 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 я тобі сигарету удав, я підкурив, і її викурив. Ти туди тільки що в туман пішов, і так точно з туману на мене виходиш. Я з міста не рушився. Він каже: ти не кажу, Ты, нормальний. Н нафіга таке робити, ми, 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 ми потягнулися посеред поля. Я кажу, я я розумію, ну я, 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 я тобі клянуся, я з міста не вставав. Mm. Встали, йдемо до машини. Дорога. Я розумію, що якщо ми перед дорогою, то зліва то поле, справа машина, ззаду річка. Uh -huh. Са каже, що Саня, я вже очкую, давай перейдемо через дорогу, треба тікати з цього поля. Я кажу, Саша, ти не очкуй, тому що я сам боюся. Ну ти пайме одно, що поки ми не перейшли через дорогу, ми ще все ж таки на цьому полі. Як тільки ми дорогу перейдемо, то ми будемо хрен знає, вже сам Бог не знає, де ми будемо. А поки ми не переходили дороги, ми, ми тут, ми в цьому квадраті. Поэтому слушай мене. Слушай мене, тімани мене. Ми лісом обличчям до дороги, зліва тополі, ззаду річка. Правильно я все кажу, кажу правильно, справа машина. Правильно? Правильно. Пішли направо. Ідемо направо, перед нами собаки гавкають. Доходимо. в тополі, шумлять. Саша в шоке. бред вот так от молча. Вот так вот. Свою шапку выворачивает. И одевает. Каже, надо срочно текать. И курточка с курточкой. Я говорю, Саша, я не знаю, на хрена ты это все робишь. Но, по-моему, таблетка тебе пришла в, в обред. А он говорит, ты не понимаешь? Нас начинают водить. Це, взагалі, якщо тебе водить, то треба всю одежу вивернути наєзнанку. Тоді він пойме, що ти ті по їхній, і перестане нам усе переворачувати. Mm. Тому що я ушов і прийшов, каже, це не зря. Це не просто так. Ми йдемо до машини і, і поворачуємо протиположний пол, це не просто так. Я году, то що це фігня? Ну, фігня якась. Ну, подумаєш, уже три часа ночі, ми поле 50 гектарів не можемо. Подумаєш, це просто туман, це просто туман і все. Ну, коли ми п'ятий раз вийшли до тополь, перед цим ще раз сходили до дороги, а потім добривали до, до річки. Я не знаю, вже світало, Я чую, вже петухи кричать. І кукоріхати почали. Я кажу, Саша, если тебе буде від цього спокійніше, я виверну курточку. Виворачую курточку, одягаю, Кажу, ну що, доволен. І замираю. В п'яти метрах від мене моргає лампочка сигналізації моєї машини. Ось така малята сказка, хоч віри, хоч не вірить. Цікаво. Там поле 100 метрів на 100 метрів. Uh -huh. Цілу ніч два зрослих, нормальних, ну, голова тільки боліла, мужика ходили по полю, не могли знайти один край. Чого таке буває? Толі вивернув я ту курточку нещасну допомогло, то ли петухи заспівали вже пора було домой. То ли світанок, що помогло знайти нам машину, чи просто. Отакі От співпадіння у мене немає ніякого. А співпадінь не буває. Отож. Він, він вже і ще вже років 10 пройшло, як ми після цього случаю, як ми, ми тільки е, кудись там збиралися, чи на коп, чи по гриби, чи на риболовлі, чи кудись ну, щось з природою зв'язане, mm -hmm. він каже: я перевіряти, чи не мав в тебе таблеток. Як тільки ти опять зі своїми таблетками, я з тобою нікуди не поїду. А туман тоді дійсно знатний був. Просто молоко. В общем, отаке буває. Це правда, не історія не з рибалки, не з природи, там поле було перепахане, але теж, теж дуже подібно. Це теж природа.